Привіт, я Женя, і прямо зараз я проходжу лікування від раку молочної залози. Сьогодні я хочу вас запросити в невеличкий екскурс в історію медицини і боротьби з раком, бо мені здається дуже важливим знати, який шлях подолало людство на цій ніві, бо інакше виникає спокуса стверджувати, що зроблено недостатньо. Це не так. І зараз ми з вами, сподіваюсь, в цьому переконаємося. Спочатку хочеться повернутися не на дуже великий період назад, це 6 місяців тому, коли мені вперше повідомили про підозру на рак. І перше, про що я подумала, це як класно, що ми живемо в 21 сторіччі, і медицина мені може запропонувати щось окрім радикальної мастектомії Холстеда. Якщо ім'я Холстеда вам ні про що не говорить, це нормально, зараз будемо розбиратись. Вільям Холстед народився в 1852 році в родині заможного нью-йоркського текстильного комерсанта. І він в 22 роки вступив до коледжу терапевтів та хірургів при Колумбійському університеті. Причому вступив він в цей коледж не стільки через любов до медицини, скільки швидше в знак протесту він не хотів займатися сімейним бізнесом. Але Холстед був людиною такого складу, що він нічим не міг займатися в півсили, і чим би він не починав захоплюватися, це захоплення переростало в одержимість. Чи це захоплення чистокровними кіньми, чи це анатомія, байдуже, важливо тільки те, що він занурювався в це з головою. Ну, медицина, звісно, не стала виключенням. Треба зазначити, що Холстеду повезло. Повезло народитися в той час, коли хірургія переживала революцію. Саме в цей період було зроблено кілька відкриттів, які зробили хірургію такою, якою ми її знаємо. В 1848 році була проведена перша операція з використанням ефіру в якості наркоза, тобто винайдено знеболення. В 1867 році Лістер пише статтю «Антисептик в практичній хірургії». В 1900 році були винайдені групи крові, бо до цього моменту людство навіть не знало, що кров у різних людей може відрізнятися.
І вже поза межами життя Холстеда відбулося також дуже важливе відкриття. В 1828 році Флемінгем винайшов пеніцилін, і в 1944 році компанія Pfizer почала його промислове виробництво. Тобто всі ці події, вони сформували хірургію такою, як вона є. Навчатися хірургії Холстед їде в Європу в 1877 році. Там він навчається у найкращих провідних хірургів Франції, Бельгії, Англії, Австрії, Німеччині. Через 3 роки він повертається до Нью-Йорку і починає працювати в Нью-Йоркській клініці, відточуючи свою майстерність як хірурга широкого профілю. Наскільки я розумію, на той момент, в принципі, спеціалізації як такої особливо не було, і кожен хірург міг її або собі обирати, або практикувати доволі широкий спектр операцій. Холстеду було все цікаво, він багато чого пробував. Він доволі швидко набув слави талановитого хірурга, і на його рахунку доволі багато новаторств. Більше того, багато чого він вперше реалізував, ну, можна сказати, на своїх родичах. Наприклад, він, звісно, це не було в якості експерименту, це так склалися обставини. Одну з перших успішних в Америці операцій з видалення жовчного міхура він зробив своїй власній матері. А коли його сестра після пологів втратила забагато крові, то він зробив їй пряме переливання. Це відбулося ще до того, як винайшли різні групи крові, і, на щастя, їхні групи крові співпали, тому сестра вижила і все минулося. Також він захопився новим апаратом знеболення кокаїном, і, на жаль, він захопився і як людина, яка хотіла дослідити межі цього препарату. В першу чергу почав тестувати його на собі, і, на жаль, він потрапив в залежність, бо кокаїн не тільки знеболював, але і дозволяв, ну, спати буквально кілька годин на добу, а для нього це було супер важливо, бо він більше встигав, але, на жаль, це закінчилося залежністю, яку потім лікували іншим наркотиком, і взагалі доволі дивно, що він прожив доволі наповнене професійне життя, перебуваючи більшу частину цього свого професійного шляху в залежності від двох доволі сильних наркотиків. Що далі? Де ж тут історія про рак? А вона зараз почнеться. В 1889 році Холстеду запропонували очолити хірургічне відділення новоствореної лікарні в Балтиморі. Він туди переїздить і саме там розпочинає свою боротьбу з раком молочної залози. Треба зазначити, що Холстед не був першопрохідцем. Рак молочної залози видаляли і інші хірурги, як в Америці, так і в Європі. І вони спостерігали, що навіть за умови, що операція була проведена успішно, рак повертався невдовзі. Причому рак починає повертатися саме навколо того місця, де було зроблено видалення, тобто, можна сказати, навколо шрамів. Це підштовхнуло Холстеда до ідеї, що операцію зроблено недостатньо масштабно, і тому потрібно збільшити її обсяг, аби не залишити раку шансів. Він назвав цю операцію радикальною мастектомією, вкладаючи в слово «радикальний» первісне значення цього слова, яке походить з латині, видалення з корінням. Що ж таке радикальна мастектомія? Це не тільки видалення грудної залози, але й видалення найближчих лімфовузлів, малого грудного м'язу, а також великого грудного м'язу. Після такої операції плечовий пояс у пацієнтки лишався знерухомленим, вона не могла підняти руку вбік чи вперед. Більше того, через те, що були видалені лімфовузли, руки набрякали, що завдавало і болю, і додаткового дискомфорту. Тобто операція була достатньо травматичною і призводила до каліцтва. Тим не менш, жінки погоджувалися на таку операцію в надії вилікуватися від раку молочної залози. На жаль, рак все одно повертався, і тому між хірургами були буквально змагання, хто зможе зробити ще масштабнішу операцію і видалити ще більше прилеглих органів чи тканин, при цьому не вбивши пацієнта. Цікаво, що масштаб операції ніяк не був пов'язаний з масштабом розповсюдження раку. Як пацієнткам з локальною пухлиною, так і пацієнткам з метастазами пропонували один і той самий обсяг операції. Дивлячись на це з сьогодення, зрозуміло, що Для першої категорії пацієнток операція була, очевидно, надмірною, а для другої категорії пацієнток вона була в будь-якому разі недостатньою, бо вона ніяк не адресувала метастази, які могли поширитися вже на легені, чи кістки, чи на мозок, чи на більш віддалені органи. Цікаво, що Холстед до кінця свого життя не відмовився від своєї концепції, хоча в 1907 році, презентуючи результати виживаності, він вже розділив пацієнток на три групи в залежності від того, чи були у них уражені лімфатичні вузли. Результати такого аналізу були більш ніж промовисті. 60 пацієнток, в яких не були уражені лімфовузли, 5 і більше років прожили 45 пацієнток, а з 40 пацієнток, в яких були уражені лімфатичні вузли, тільки 3 подолали цей рубіж в 5 років. Тим не менш, радикальна мастектомія залишалася домінуючою концепцією на початку ХХ століття. Більше того, цей підхід, він сформував певний стандарт в хірургії навіть поза межами лікування раку молочної залози. Чим більше видаляється, мається на увазі, тим краще, і це розповсюджувалося на всі решта хірургічних операцій. Холстед помер в 1922 році, а його спадщина продовжувала жити, і в 1950-60-х роках радикальна мастектомія набула свого максимального розквіту і перетворилася на суперрадикальну, а потім ультрарадикальну. І мова вже йшла не тільки про видалення молочних залоз, лімфовузлів і грудного м'язу, а також грудної стінки, грудних лімфовузлів, часто ребер, ключиці. Ну, тобто масштаб операції каліцтва набув вже якихось гротескних рис. Чому так відбувалося? Бо хірургія – це доволі закрита ком'юніті, і, в принципі, ззовні було складно зачеленджити такий підхід, і зміни мали б народитися зсередини. Але очікувати революцію всередині було важко, бо хірурги дуже трималися за ту концепцію, в рамках якої вони професійно розвивалися. Розрубати цей вузол хірургічної традиції вийшло у Бернарда Фішера, хірурга з Пенсільванії. Частково Це стало можливим через те, що змінилися відносини між пацієнтами і лікарями, і коли в 60-х пацієнтки дізналися, що радикальна мастектомія ніколи не проходила якихось досліджень в порівнянні з меншим обсягом операцій, вони почали боротьбу з цим. Вона зробила можливим початок дослідження радикальної мастектомії в порівнянні до звичайної мастектомії. Фішеру знадобилося 10 років, щоб провести це дослідження, бо було дуже важко знайти бажаючих жінок взяти участь в цьому дослідженні. Бо, очевидно, коли мова йде про те, чи робити операцію на грудях, чи не робити операцію на грудях, це трішки інше дослідження, ніж брати участь в тестуванні препарату А в порівнянні з препаратом Б. Але, тим не менш, в 34 лікарнях США і Канади набрали групу жінок з кількості 1765 осіб, їх рандомним способом розділили на три групи. Одній групі проводили радикальну мастектомію, другій групі проводили звичайну мастектомію і третій групі проводили мастектомію з подальшим опроміненням. І нарешті в 1981 році Фішер представив результати свого дослідження, і виявилося, що якихось суттєвих різниць щодо рецидиву, подальшого метастазування ці три групи не показали. Тобто, незалежно від того, який тип лікування отримували жінки, плюс-мінус результати були однакові. Ті жінки, яким було проведено радикальну мастектомію, дуже дорого заплатили каліцтвом, при цьому не отримавши якихось очевидних вигід щодо подальшої там тривалості життя. За майже 100 років домінування концепції радикальної мастектомії з 1891 по 1981 рік цієї процедури зазнали 500 тисяч жінок. Це навіть важко уявити, наскільки багато жінок було скалічено таким підходом. Водночас мені б не хотілося, щоб Холстед в вашому сприйнятті залишався якимось монстром, який не має ніякого жалю. Він сприймав рак як власного ворога. І єдиний інструмент, який йому був доступний, це скальпель хірурга. І він доводив до певного радикалізму обсяг операцій, аби викорінити рак. Звісно, шкода, що хірургія навіть після смерті Холстеда настільки надовго зав'язла в цій концепції і не була готова сприймати нові винаходи чи взагалі бути готовою подивитися більш незашорено на підходи і допустити сумніви, що, можливо, це не найкращий метод лікування. Але це історія, яку ми не можемо переписати. Вона може нас навчити сумніватися в власних віруваннях і робити дослідження, що б ми з вами не робили, в яких би областях ми не працювали. Я сподіваюся, вам цей випуск був цікавий. Я його підготувала на матеріалах книги Сіддхартха Мукхерджі «Рак. Імператор всіх хвороб». Я вам дуже раджу її почитати. Я сподіваюся, що ми ще зробимо окремий огляд цієї книжки, але вона настільки і за обсягом велика, і така багатогранна, що в один огляд її буде важко вписати, тому вирішила знайомити вас з нею через такі екскурси невеличкі, історичні. Наразі я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па-па-па!